Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх присутніх, всіх, хто буде дивитися цей запис. У нас триває катехізація дорослих при парафії святих Володимира та Ольги в місті Ужгород. І ми сьогодні маємо коротеньку катехезу на тему, чим відрізняється Біблія від Корану. Не знаю, чи ви чули про Коран коли-небудь. Ну, звісно, що чули, всі чули. Добре, що про Біблію сте чули, але про Коран теж важливо знати. Коран — це чия священна книга? Мусульманська, іслам, так? Є така релігія, котра називається іслам, вона є величезна. Зараз в Європі дуже багато, так і вона є популярною дуже. І їх священною книгою є Коран. Так? Слово Коран означає читати вголос, декламувати. Коран означає, Біблія що означає? Хто пам'ятає? Ну. Книги. Біблос, книги, збірка книг. Це Коран означає читати вголос, декламувати. Коран складається з віршів або аятів, які складають 114 розділів, або сури, вони ще називаються. І вони є різної довжини. Їх передав Мухаммеду чи Магомету арабською мовою ангел Джабріїл. Дуже співзвучно з нашим Габріїл, так? Між 610 та 632 роками, десь у тому часі, це вже нашої ери, тобто після Ісуса Христа, після народження Ісуса Христа. Це в Мецці та Медині. І по смерті Магомета близько 650 року цей збірник було зібрано, впорядковано з урахуванням їхньої довжини. Тобто було якби зобрано вже в одну збірку, так? Добре, для нас, для християн, так, і не тільки, так, теж євреї, Старий ЗАВІТ, Танах використовують так, як священний текст. Для нас Біблія є книгою, котра записана людьми, а натхненна Богом. Для мусульман, для їхньої релігії, вони вірують, що Коран є справжнім першоджерелом від самого Бога, який ангел надиктував Магометові. Так? Тому мусульмани, наприклад, приписують цілющу і захисну силу частинам Корану, які пробують читати вголос арабською мовою. Бо Коран зазвичай вчать на оригіналі. Представляєте собі? Ми тут часом возмущаємося, чому ми по-слов'янськи молимося і не на українській мові, а ісламісти вивчають Коран на оригіналі, бо кажуть, що це священний текст, який не можна там. Є переклади, очевидно, і сучасні теж, значить, представники цієї релігії мають переклади і теж читають, очевидно, на перекладах, але завжди для них перевагу має оригінальний текст, більше навіть, ніж для нас, як Біблія, тому що вони вважають, що Оригінальний текст Корану має цілющу таку силу захисну, так? Тому його читають у голос. І вони віддають перевагу арабській мові, читаючи Коран, тому що вірять, що Бог дійсно передав тексти саме арабською. І це надає і цим текстам абсолютного авторитету. Переклади існують, то, що я вже сказав, але вони можуть бути тільки інформативними, так? Але вже не є святими. Натомість для нас Біблія, навіть якщо є перекладом, навіть якщо є сотим перекладом, є текстом святим. Так? Магомед та його послідовники розтлумачили текст Корану. Ці пояснення були записані до хадісу. Тобто є такий збірник, якби пояснення чи коментар до Корану. Тому після Корану хадіс є найбільш авторитетним текстом в ісламі. У них є Коран, є хадіс, тобто збірка пояснень Корану. В нас є Біблія, і немає якогось одного такого пояснення, так? Завжди є різні коментарі, з яких можемо черпати. Біблія про Коран не каже нічого. Коран не лише згадує про Біблію, навіть цитує Біблію і заперечує її. Згідно з ісламом, Біблія – це підробка, поділка, яка спотворює істину. Для релігії ісламу тільки Коран є основою справжньої істини. Для нас не тільки Біблія. Біблія, але теж передання. Бо не лише Слово Боже є записаним, але є також усним, живим у церкві. Так? Коран говорить про Ісуса, навіть згадує про Ісуса. Шанує Його як великого пророка, але відкрито заперечує, що Він Божий син. Тобто Коран заперечує, що Ісус є Божим сином. Ісус сам про себе каже, як Божий син. Так? Також не приймає того факту, що Ісус воскрес із мертвих. Згідно з Кораном, хтось інший помер на хресті замість Ісуса. І таким чином Коран заперечує саму суть нашої віри, котра є, власне, в тому, що Ісус воскрес, що є життя по смерті, що відкрив нам двері до вічного життя. Отже, для християнства священною книгою є Біблія, так? Для ісламу – Коран. Вони сильно відрізняються між собою. По-перше, Коран виникає в 7 столітті нашої ери, після народження Ісуса Христа, а Біблія є писана протягом 17 століть приблизно.
До нашої ери і нашого часу. До Ісуса і після. Тобто, ну, після Ісуса маємо на увазі, що там 2 століття чи скільки. Але до Ісуса, так, 15 століть. Різними, написана різними людьми, не одним. Ніхто Біблію на піддиктовку не писав. Натомість Коран, кажуть ті, хто вірять, що, власне, що ця книга є священною, що писав на піддиктовку напряму ангел Джабраїл, казав Магомету писати так і так. І він то все записав.